Складна економічна ситуація в державі, неоголошена війна на Сході, газові баталії з Росією, як наслідок внутрішньодержавні енергопроблеми. Аби успішно провести опалювальний сезон, Кабінет міністрів України вдався до рішучих дій.
дев'ятого липня цього року Кабінет міністрів прийняв постанову за номером двісті дев'яносто шість про деякі питання забезпечення населення підприємств, організацій, установ природним газом до кінця опалювального сезону дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років.
Урядом прийнято рішення про скорочення обсягів постачання газу промисловим споживачам і підприємствам теплокомуненерго в опалювальний сезон на тридцять відсотків. Визначено щомісячний ліміт споживання блакитного палива на кожну область країни. Хмельниччині на серпень місяць перепало один мільйон сімсот тисяч кубічних метрів газу. Для порівняння, таку кількість газу Хмельницьке теплокомуненерго використовувало щомісяця в літній період. Спершу економію палива жителі міста відчули на гарячій воді.
З дві тисячі шостого року хочу зауважити, коли міським головою обрали Сергія Івановича Мельника в місті Хмельницькому, то гаряче водопостачання здійснюється постійно всі ці роки і вже ніякого графіку не було, а зранку до вечора постійно була гаряча вода.
Враховуючи обмеження споживання газу, з п'ятого серпня гаряча вода в місті подається за графіком. За словами Анатолія Нестерука, хмельничани віднеслися до даного рішення з розумінням, адже у більшості великих міст країни її взагалі немає. Додає, це явище тимчасове і на період опалювального сезону ситуація зміниться на краще. До речі, плата за спожиту гарячу воду буде з урахуванням графіку.
Нарахування за гарячу воду ми не будемо проводити в повному обсязі для на мешканців нашого міста. Обов'язково буде застосовуватись коефіцієнт нуль вісім. У кого є лічильники на гарячу воду, взагалі не виникає питання, а в кого немає, то є нормативні документи, приміняючи коефіцієнт нуль вісім, буде менше нарахування на воду гарячу, щоб не виникало питань, що ніби може бути нарахування як за повне споживання цілодобової гарячої води.
Аби на місцях не перевищували визначений ліміт газу, слідкуватимуть відповідні органи.
Міністерством регіонального розвитку і будівництва дано доручення інспекції по енергозбереженню щоденно контролювати ліміти споживання природного газу нашим комунальним підприємствам. Якщо в разі наші підприємства перебирають добовий ліміт, вони просто будуть відключені від систем газопостачання. Або той ліміт, який є на місяць, ми можемо щоденно подавати гарячу воду зранку до вечора. Але ми за п'ятнадцять днів виберемо ліміт і півмісяця мешканці міста взагалі будуть без гарячої води.
До контролю залучать і прокуратуру. В разі порушення підприємствами правил споживання палива застосовуватимуть дисциплінарну та кримінальну відповідальність. Відчують вкрай необхідну економію газу в зимовий період будинки та установи з централізованим опаленням.
Дано доручення Міністерству охорони здоров'я і Міністерству регіонального розвитку будівництва та житлово-комунального господарства в місячний Термін розробити нормативні документи відносно доцільності зменшення нормативної температури приміщення в осінньо-зимовий період на мінус, не на мінус, а на два градуси менше.
У виграшному становищі будуть лише мешканці квартир з індивідуальним опаленням. Анатолій Нестерук переконує, незважаючи на ліміт газу та певні обмеження, міська влада зробить все можливе, аби хмельничани пережили зиму в теплі.
Шановні хмельничани, я хочу, по-перше, вибачити, що ми, може, якісь тимчасові незручності такі на, будемо казати, несемо хмельничани, але вода гаряча в місті є, вона і буде, і ми зараз посилено готуємося до осінньо-зимового періоду. Місто буде з опаленням.